Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Зараз трошечки прогуляємося, просто зранку така погода чудова. Вчора чоловік ось їздив, поки я там ото на городі поралася, він їздив е, за сіткою на базар, тому що ось цих півника з курочкою треба на, ну, зробити їм загородку. Чоловік сьогодні на роботі, тож все хозяйство на мені, підемо зараз кормити. Он. Наш півень вже кричить, караул. Повипускаємо з клітки їх. Так цікаво, коли вони там виходять, це наші кучеряшки. <laughs> Наша нова парочка. Я ж кажу, що поки вони тут тимчасово, на ніч забираємо в коробку. Ось в коробці вони тут сплять і заносимо в хату їх. Так, вчора так втомилися, що чоловік в дев'ять годин, десь на початку десятої години завалився спати. Я трошечки-трошечки пізніше, вже зранку сьогодні, ну, о п'ятій встали, провела чоловіка на роботу і вже сиділа, монтувала відео. Трошечки ще полежала собі до сьомої години, дозволила собі, щоб поніжитися до сьомої години, поки там воно все зліплялось, це відео. Ой, ну, встала, що накормила собак, котів. Це таке нецікаво, вигнала великих курей. Вчора нам, слава Богу, племінниця косили газон свій, привезли нам траву, буде зранку що кидати, хоч не треба буде зранку летіти і рвати бур'яни для свиней. Потім ще покормимо риб, потім ще треба включити полив. Он, наш Петя, який гуляє сам по собі. <laughs> Да, Петя? А ці вже, гляньте, на стрьомі стоять усі. <laughs> Чекають. Зараз треба всім насипати їди, поміняти свіжої води. Зараз їх просто випущу поки для початку. О, о, о. О, о, о. Ой, ой, ой. Всі повибігали. І бачите, зразу до кормушки. Ну, зараз відкрию тих. Ще там у нас ще одна мама з цыплятками. Ой. Тут просто неможливо відкрити однією рукою. О, вийшли, вийшли. Гляньте, гляньте на них, гляньте, гляньте. Тільки не виходять з клітки, вони такі смішні, ну такі смішні. Ну, малечі, поки їсти є, що треба сипати тим постаршим. І що це ви зробили? Все повалили.
Отак. Та не гребися ж ти, дурнувата, тікай звідси. Це спеціально ставиться, щоб ви тут не греблися. Клюється он, мамка така. Ну, такі вони, звісно, мамки, оця вже, оця стоїть біленька, вона вже така змішана порода, вона більш спокійніша. А ці кохінхінки, слухайте, ну це просто, ну, просто клюють. Зараз їм понасипаю, налию водички. Ну, налию водички, включу полив, налию свіженької водички. Сусіднього цього лізе в каструлю з водою. А бачите, прибігли собі, вилізли. Це вже ті, що в тітки були, попились. Ого, гляньте, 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 гляньте. Так, я тебе, а я думаю, інколи чого це у нас тут відкрита оця хвіртка? Ви дивіться, він як скікнув аж. Крючок зламався трошечки такий, чоловік так не доробив. Треба щось придумати. А я скільки разів приходжу, хвіртка тако трошки відчинена, думаю, цікаво. Зараз теж покладу телефон, бо однією рукою це я беру просто ось мішок з цим кормом, заношу і насипаю всім. Треба всіх покормити зараз. Так, всі по своїх кормушках. Чи тут <laughs> побіг туди пітух, дивіться, дивіться. Сміхота. А-а-а-а. А-а. <laughs> Дивіться. На цих задирак. Он же ж бійці такі. Ось і ці, он, бачите, ті там їдять, ті там їдять. Все всім насипала, все. Всі он їдять. А ці караул. Ну, я ж кажу, що треба робити ще загородки, <coughs> всіх повідділяти. Ну, що робиться? <laughs> Чужий, чужий, чужий. Хоча виросли всі разом. Але ми потім їх до тітки завезли. І оце єдині, які лишилися з переводняків, бо потім залізла якась зараза, повиїдала всіх. Так, Петя! Труха! Тікай звідси. Угу. Отже ж, противненькі. <laughs> Пішов. Отак. О, бачите, прийшли ось водичку п'ють усі.
І знову пішли їсти. Отак. Зараз йдемо до свиней. Це, бачите, у відрах розводимо їм кашу, варимо кашу, потім розводимо з водою. Таке робимо пойло для них. І кормимо. Ну, зараз покажу цю. Наша мамка. О, вже десь пакета вітром принесло, вже його порвали, все. Так. А де миска, якою я насипаю? Гляньте на тих. Бачите, траву, яку не доїдають, он вона робить потім таке кубло собі, і вони оце сплять там. Вже ковбасики такі гарні, да? Мамка наша. Зараз піду за мискою. Той вже кричить. Зараз отак от набираю миску, отак от, от таку пластикову і насипаю. Ой. І знову насипаю. Зараз малеча поприбігає. Сплять ще. Що, знаєте, що сьогодні неділя чи що, що ви так відпочиваєте? Ну, поросята вже відростають, більше сосуть, підростають, більше сосуть. І он, починають потрошечки їсти кашу. <laughs> Піду я того дурнуватого покормлю, бо буде кричати. Лізуть, лізуть до мамки. Траву вже жують, потрошечки починають вже самостійно їсти. Але цицьку не кидають ні в якому разі. <laughs> Так що, друзі, мій ранок не починається з кави, а починається ось з цього. Ой, а той знову товчеться там, диви, диви, диви. Диви, що вони роблять. Отже ж, засранці такі. Зараз доведеться цей, вон знову при, приоткрили. Диви, диви, бо я тебе за, зараз вибіжу. Треба щось зараз, прямо зараз намудрувати. Комедія з них. Два забіяки. Так, зараз беру друге відро і несу. Ну, я однією рукою не зможу два відра віднести, бо там ще лишилося для другої свині. Зараз я донесу туди і почну знімати там уже. Ось ще лишилося для тієї свині. Щоб показати, дивіться на оцих п'ятачків, вони завжди виглядають отак, дивіться на них. Це хлопці наші, дивіться, дивіться, як вони чекають. І головне, завжди двоє, хоча їх троє, але двоє завжди виглядають. Я завжди так сміюся з них, які вони смішні.
Ой. Зараз іду, вже йду, дивіться, дивіться, як вони чекають свою кашу. А, а, той третій он стоїть спокійно. А ці ж двоє виглядають вже. Так, теж миску беру. Так, щоб і мені було зручно, і щоб ви щось бачили. Ой, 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 ой. Так, ще одна миска, а то вже дівчатам іде. Отак о, бачите? І які вони щасливі. Бачите, теж от з трави он там собі зробили таке кубло. І оце не сплять. Бачите, які? Ну, дівчатам теж он кубло. Ну, зараз доведеться відключитися, бо однією рукою я з відра не вилию. Оце така моя ранкова кава. Всіх накормила. Так, тепер собаці вариться каша. О, дівчата краще всіх їдять. От. І бур'яни виїдають так гарно. Зараз треба брати тачку, грузити ту скошену, скошений газон і всім курям, свиням, всім треба робити. Ось тут ще сьогодні вже після обіду до полю, бо зараз воно все таке мокре. Отут просапаю, а там до полю. І потім рівчаки і садити гарбузи. Ось бачите цей кусочок, що я вчора посадила. Ось він так виглядає. Бачите, пролила добре землю. Бачите, ось ямки. Навіть тут, бачите, земля волога ось всюди видно, бачите, ось. Все, всі ямочки видно, тому що земля промокла. Ну що, зараз йдемо за тачкою і вперед. Потім треба вигребти кашу з казана, приготувати на вечір, а казан потім вже після собачої каші ставити, варити вже свинячу кашу. Так, а де у нас тачка? А де у нас тачка? Де її вчора залишила? А цей драчун! Ага, тачка ось. Ну, спочатку включу воду, треба в ставок додати води. О, і покормити ще риб треба. Щось я за риб майже забулася. Треба додати воду, ми потрошечки так кожного дня викачуємо. Ну, не кожного. Я коли вдома, я цим не займаюсь, коли я сама, мені не дуже є коли цим займатися. Сьогодні ось треба далі туманку ставити, газон залити. Оп.
Зараз відкриємо, вон вони. Вода, звісно, мутна, тому що риби. Чоловік знову неправильно закрив. Вон, чекають, бачите. Оцей корм, бачите, тоне, мало плаває на поверхні, тому вони так і їдять там. На першій сходинці ми кидаємо, там сходинка перша, і вони оце там їдять. Так, все, лишилося дати бур'янів. Так, треба купити отруту і дивитися, бо кожен рік вже почали такі зелені, такі гарні жуки перламутрові зелені. Але з'їдають мені тут цей ясень плакучий. Тому треба приготувати і вже треба кожен день дивитися, бо день пропустиш, з'їдають за день, жирають все. Щось хотіла його стригти, ну ще так і лишила в цьому році його, цю парасольку нашу живу. Ясень плакучий. Так, ну що, тачку я не зможу котити однією рукою. Зараз накидаю і, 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 і повезу всіх кормити бур'янами скошеними. <coughs> Треба це всю траву сьогодні дати впродовж дня, тому що вона запарюється. Розкидати її, щоб не парлась, вона підсохне. А так, фу, вже жарко, я вам скажу. Треба роздягатися вже. Ну, пішли ми давати бур'яни. Трошечки цим, трошечки цим. І зразу грибуться. Петя, ну, а тобі вистачає бур'яну. Так, зараз візьму відро, наберу, кину, піду тим курям в загородці великим. Фу. Ой, потім включати воду треба. Ну, ще треба перекласти полив, попідключати і, і пустити в ставок воду. Сьогодні побачу, можливо, позацвітають німфеї. Вчора цвіла червона і дві білі цвіли. Побачу, що сьогодні, можливо, щось нове позацвітає.
Так, ну все, друзі, пішла я всіх кормити воду, тому що потім вже буду показувати далі, що буду робити впродовж дня, хоч сьогодні неділя. Просто хочу ось показати, що м, хтось п'є каву зранку, кайфує. А у нас з чоловіком така кава завжди. Я йому допомагаю, тому що самому це дуже довго. Ходити, поки він там свинями займається, я курми, е, включаю полив і потім вже йдемо і готую сніданок, а він щось там чи косить газон, чи щось там прибирає, щось робить. І отак у нас проходить ранок, <laughs> коли я сама вдома, коли чоловік вдома, то трошечки по-другому. Ну, все одно починається все з кормьошки, поки всіх накормимо, потім йдемо вже самі їсти. Трошечки прогуляєшся, трошечки коли поробиш, потім з'являється якийсь апетит, бо зранку я їсти не можу. Тільки от випила зранку стакан, склянку води, такої тепленької ми п'ємо зранку воду завжди. Нас це син старший привчив, він у нас такий дуже правильний, їсть тільки здорову їжу, там нічого жирного, нічого калорійного, солодкого, коротше. Такий він. Ну, він живе в Одесі, йому стільки працювати не треба, як нам, тому ми їмо собі те, що хочеться. Слава Богу, хоч на це вистачає коштів. Хочемо рибу, м'ясо у нас своє. А, в принципі, що ми тільки такі зараз овочі купуємо, тільки та й все. Нічого такого ми не купуємо. Ну, якесь там печиво, якісь цукерки, то це ми купуємо. І наша племінниця зараз пішла на роботу, вже не так буде нас балувати своїми випічками, тому будемо купувати самі. Ось, друзі, ранок такий недільний. У нас хоч неділя, хоч Великдень був, у нас ранок починається завжди однаково. Яка погода не була, яке б свято не було, у нас кожен ранок один і той же. Ну, єдині виключення — це коли нас нема вдома, коли ми виїжджаємо з дому. Ну, це буває дуже рідко, особливо я коли виїжджаю. Чоловік ще частіше виїжджає там по роботі, по справах, а я в основному завжди вдома. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.